Скільки часу на день я проводжу в телефоні? Давайте подивимося статистику. Ого, у середньому вісім годин. Це ж ціла робоча зміна.
Але в умовах війни смартфон – це не просто звичка. Це інструмент виживання. Він дає новини, зв'язок, сповіщення про повітряні тривоги. Що станеться, якщо я на добу відмовлюся від нього? Чи відчую я свободу, чи навпаки тривогу?
Перше випробування – ранок. Зазвичай я прокидаюся і одразу перевіряю новини, зведення, повідомлення від рідних. Але тепер у мене є лише годинник і купа часу. Що робити? Сніданок без новинного фону – це їсти в тиші. Незвично, але я вперше помічаю, наскільки теплий цей чай і який ароматний хліб. На вулиці відчувається дискомфорт. Без смартфона я ніби не в інформаційному потоці. Всі навколо втуплені в екрани, читають новини, чекають повідомлень. В транспорті немає музики, немає телеграм-каналів, немає що робити. Просто я і місто. Але щойно я прилаштовуюсь, світ виглядає інакше. Я бачу те, що зазвичай пропускаю: сміх дітей, вирази облич людей, як хтось випадково усміхається у відповідь. Ми так звикли ховатися за екранами, що забули, як виглядає справжнє життя. Місто звучить інакше. Я помічаю спів птахів, вітер у деревах, шум машин. Це ніби світ розмовляє зі мною, але раніше я його не слухала. Найважчий момент перед сном. Я автоматично хочу взяти телефон, щоб перевірити новини, чи все спокійно, чи всі рідні написали, що вони в безпеці, але його немає. І тоді з'являється неспокій, а раптом щось сталося. Втім, я відганяю від себе злі думки і беру в руки книгу. Я вперше читаю, не відволікаючись на сигнали повідомлень. А ще я засинаю спокійніше. Без екрану перед очима мій мозок нарешті відпочиває.
Отже, двадцять чотири години без смартфона – це можливо. Але що це дало мені? Я думала, що почуватимусь ізольованою, але навпаки стала уважнішою до навколишнього світу.
Ми витрачаємо чотири-шість годин на день на смартфон. Уявіть, скільки часу ми проводимо не в реальному житті. В умовах війни важливо бути в курсі подій, але ще важливіше зберігати внутрішній баланс.
Психологи кажуть, що ми прив'язані до телефонів, тому що вони дають нам швидку винагороду. Нове повідомлення, якась новина, і мозок отримує дофамін. Це як маленьке заохочення, яке важко ігнорувати.
Але ця постійна стимуляція мозку виснажує. Ми завжди напружені, завжди в очікуванні новин. І навіть коли відпочиваємо, ми насправді не робимо цього.
Психологи радять хоча б на тридцять хвилин в день вимикати гаджети та дозволяти собі справжній відпочинок. Це допомагає зберегти емоційну стійкість навіть у складних обставинах.
Я не збираюся відмовлятися від смартфона. Він потрібен для інформації, зв'язку, безпеки. Але тепер я знаю, смартфон – це лише інструмент, а справжнє життя тут, поруч зі мною. А ти зможеш витримати двадцять чотири години без смартфона?